Розкажіть, будь ласка, ви як представник, як військовослужбовець 3-ї штурмової бригади славетної нашої, що це за підрозділ? Взагалі, дехто навіть його боїться. Розкажіть, що таке 3-я штурмова зараз?
Третя штурмова бригада – це одна із найкращих бригад по рейтингу в Україні, який визначається головнокомандуванням. Перш за все, це бригада, яка створена на патріотичній основі, де є желізна дисципліна, де є такі поняття, як честь, совість, побратимство. Я хотів би закликати хлопців, які зараз визначаються, зробити свій вибір на користь третьої штурмової бригади, тому що це бригада, в якій до людей ставляться до особистості, цінять їх, поважають і рахуються з їхніми думками. Краще зробити свій
Свідомий вибір, так.
свідомий вибір і обрати цю бригаду, в якій, я думаю, їм сподобається служити.